Добрий день. Надзвичайно приємно бачити тут стільки знайомих облич, стільки друзів, які, починаючи з податкового майдану, крок за кроком, вже більше як півтора року разом з нами були на акціях, разом з нами були під Верховною Радою, боролись, ламали забори, перекривали вулиці. Людей, тут дуже багато людей, які не бояться, людей, які готові боротись, боротись за своє майбутнє. Це надзвичайно приємно. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли і проявили черговий раз громадянську позицію в цій нелегкій ситуації, в якій сьогодні виявилась наша держава. Ми всі добре знаємо, що з податкового майдану і бачимо то, як себе вела влада. Партія регіонів – це партія бандитів і злодіїв, які кожен день обкрадають український народ. Це всім зрозуміло. Але ми, на жаль, побачили і іншу сторону, сторону більшості опозиції. Тому що якщо партія регіонів – це зло і, і чорне, то опозиція, на жаль, нічого світлого не має. Більшість – це сіре. І ми побачили декілька зрад опозиції за останній рік. Перш за все, це ті акції, які, якими опозиція не змогла захистити власного лідера Юлію Тимошенко. Ми були на більшості тих акціях під Печерським судом. Я вам скажу, як учасник, це бутафорські заходи були. Багато людей, які приїжджали з регіонів, особливо в перші дні суда, в перші дні після арешту, вони хотіли залишитись, сказали виділити їм палатку, показати місце. Не було нічого організовано. Просто опір в той пік був злитий. Все було зроблено для того, щоб народ не піднявся. Це була перша зрада. Друга зрада – це голосування за закон про вибори. По сьогоднішньому закону партія влади буде мати більшість в Верховній Раді. А за цей закон проголосувала більшість опозиції, прикриваючись якимись дріб'язковими речами. Вони легімітизували ці вибори, які будуть. Якби ніхто з опозиції не голосував, Європа би не визнала ці вибори, не визнала би цю кампанію. А так опозиція, всі опозиційні партії, які сьогодні є в парламенті, погодились на то, що по результатах виборів вони всі разом будуть мати менше ста п'ятдесяти голосів. А це означає, що слідуючий парламент буде змінена Конституція і Януковича оберуть в парламенті. Людину, яка керує сьогодні вже два роки обкраданням українського народу.
Це зрада. І остання зрада, можливо, вона виявиться дріб'язковою для всіх інших, але є два мільйони малих підприємців. За півроку до виборів, ви вдумайтесь, людям не потрібен вже навіть піар. Вони провалили всі три закони, які три роки, перепрошую, які цілий рік підприємці писали, обговорювали на громадських слуханнях, які всі обіцяли, всі на цих законах попіарились, і влада, і опозиція, і прем'єр, і президент, всі казали, що вони йдуть нам на зустріч. Пішли. тринадцять голосів, двадцять шість голосів, вісімдесят голосів, Партія регіонів все по нулях. Це зрада. Їм не потрібен навіть піар. Вони впевнені, що всі голоси будуть намальовані. Що в цій ситуації робити народу України? Що в цій ситуації робити громадським лідерам, тим активним, небайдужим людям, яким не все рівно, що буде далі в країні? Нам треба боротись. Але ми сьогодні розуміємо, що Рубіконом є виборча кампанія. Адже після цієї вибори першого жовтня ми проснемося в іншій країні. Ми проснемося в Білорусі, де вже не буде ні видимості демократії, ні свободи слова. Вона вже нікому не буде потрібна. Ситуація буде консервована на наступних п'ять-сім років. І слідуючим президентом буде Янукович, тільки, напевно, Саша. Ну, яка різниця, кого обирати? Підконтрольними Верховній Раді. А ті списки, які невідомо як, невідомо ким формуються опозицією, я думаю, що ми знову побачимо, як буде чорно в парламенті від нових тушок, які пройдуть під опозиційними гаслами. На жаль, це факт. І історія України, і історія опозиційних рухів це підтверджує неодноразово. Нас сьогодні все забирають. По всій країні йде хвиля рейдерських захоплень. Забирають бізнес, забирають, вже дійшли до того, що магазини, ринки. Сьогодні Всеукраїнський комітет «Наступ», активісти, ми зараз захищаємо Лук'янівський ринок. На цей, на це, на цей момент стягуються рейдери. Саме страшно, що це фактично державне рейдерство. Районна адміністрація продала ринок іншій фірмі, при тому, що цей ринок належав зовсім іншим людям, причому багато років. І сьогодні, прикриваючись державою, ці люди захоплюють і викидують більше п'ятсот підприємців на вулицю, не думаючи про те, що ці люди лишаться завтра без куска хліба. Але в нас забирають не тільки підприємства і гроші, нас забира-, в нас забирають святині. Поданий закон регіоналами до Верховної Ради про приватизацію Почаївської, Печерської лаври, національні святині. Кожна людина, кожен громадянин країни, до яких має право піти, помолитися. Після прийняття цього закону з нас, з наших дітей будуть брати по сто доларів за вхід, за те, що ми мали право помолитись. Московського патріархата ще близько не було, і Москви не було, коли вже будувались ці святині. Нас і ці питання чомусь нікого не хвилюють, чомусь ніхто не звертає на них увагу. Остання ініціатива нашого президента – це двомовність в країні. Теж якась така дуже слабка реакція навіть наших патріотичних партій, включаючи там «Свободу» і інші. Не буде української мови, не буде душі українського народу, не буде майбутнього, не буде нації, не буде народу, не буде і країни. На це ніхто не звертає увагу. Заберуть гроші, заберуть віру, заберуть мову. З чим ми завтра залишимося? Не буде держави. Тобто сьогодні ми повинні прийняти важливе рішення. Громадянські лідери повинні піти в політику. Ми повинні використати цей останній шанс, який даний нам, і змінити ситуацію. Прийти і сказати «ні». На мажоритарних виборах на кожному депутату повішати оголошення «Осторожно, народний депутат». Ніхто не хоче вибирати тих, які сьогодні представляють вчорашній день. Але створена така система, що ніби не існує вибору. Вибирай або тих, або тих. Більше нікого не існує. Ми повинні дати альтернативу. Показати в Україні, що є інші люди. Люди, які готові боротись. Люди, які мають віру в серці, які мають волю, волю до боротьби, волю до перемоги, яким не все рівно буде, в якій країні завтра проснутися, в якій країні будуть жити наші діти, які мають дух, силу духу до перемоги. Нас там ніхто не чекає в політиці. Вони все вже поділили за нас між собою. Але ми йдемо. Нам треба голосно на всю країну сказати: ми йдемо. І ми переможемо. Бо ми – це народ України. І ми єдині, хто сьогодні готовий боротись і готовий змінити ситуацію в нашій державі. І я впевнений, що правда і сила за нами. І за нами перемога. Слава Україні! До перемоги! Дякую.